Всім привіт! Розпаковка орхідей сюрпризу та догляду за ними. А поки хочу показати ці орхідейки, як вони змінились за пару днів. Будда. Бачу, що тут є один пагін, буде ще цвісти. Довелося обрізати корінці трошки більше, бо постійно вони зачіпаються. Я боюсь, що отут от вони просто відімруть. Ну, поки так. Як ви знаєте, пересаджувати їх не можна, тому чекаємо, поки відцвітуть, і тоді вже буду пересаджувати, бо там ось цей листочок, він мені щось не дуже подобається. І з приводу шкідників, те, що я казала, павутинний кліщ, це може бути не павутинний кліщ, а просто звичайний павук був. Я знайшла ось тут трошки на листочках, під листочками павутину, і сидів, сидів павук. От. Можливо, це самий звичайний павук, не кліщ, але я замовила догляд, тому будемо їх чистити. І за ось цю орхідейку я питала, можливо, хтось знає, як вона називається. Мені написали, що, можливо, це чорна пташка. Так. І вона буде ще цвісти. Так, ось тут пагін випускає. Тут бачу я квіточку або квітонос відрізали. Так, і десь, ага, ось о, ще один пагін бачу. Так, покажу вам її поближче. Тут якраз денне світло. Хто розбирається, це чорна пташка чи ні. Бо взагалі мені по скрінам показує, що це чорний лебідь, що це там ще щось. Коротше, дуже багато варіантів. Тому треба знавці, які точно знають, це чорна пташка чи ні. Бо я якраз хотіла, шукала чорну пташку.
Але як вона виглядає, я не дуже пам'ятала. Тому питаюся в вас, вона це чи ні. Я їх трошки поливала, тому корінці хороші, зелені. Все з ними добре. Так, і орхідейка сюрприз. Я собі замовила ось таку штуку. Це пінка від шкідників, протерти листочки, актару. І там в магазині була така штука, як орхідея сюрприз. Хоча я бачу тут два відрізаних квітоноси, але яким саме, як буде саме квітнути ця орхідейка, я не знаю. Все, що тут є, це ось така штука і все. Так, роздивляємось. Я не знаю, чи може хтось по листю оприділити, яким кольором вона буде квітнути, але тут бачу такий листочок трошки пошкоджений. Тут теж у мене корінець випав. Або ця орхідейка відсушила, або якась інша. Так, корінці зелені. Поки поливати її не буду. Тут бачу якась чи пліснява, чи що. Ага, тут три квітоноси були. Перший, другий і третій. Отак, можливо, скоро випустить новий. Так, от ще листочок трошки погризаний. Я куплю горщик побільше, хоча, можливо, і в цей пересажу тільки у відкриту систему або у мох, бо мені сподобалось, як це виглядає. І в наступному відео будемо пересаджувати, обробляти їх піною.
робити їм догляд. Дякую всім за увагу, за перегляд. Кому цікаві орхідеї і хто в них вже розбирається, підписуйтесь, буду рада якимось порадам по догляду, по, по виду орхідей. Це, як я бачу, орхідейка, ну, доросла. Тут, тут щось лущиться, листочок. Ну, коротше, подивимось, як ці листочки а, піднімуться. Так що пишіть, буду вам дуже рада, дуже вдячна. Всім па-па.